Ми розібрали близько десятка основних методів пропаганди, якими користується Путін. Перший метод має назву «гнилий оселедець». Згідно нього береться абсолютно хибне звинувачення. Важливо, щоб воно було максимально брудним і скандальним. Щойно звинувачення стає предметом публічного обговорення, неминуче виникають його прибічники та противники. Один із класичних варіантів використання методу оселедця – звинувачення у приналежності до фашистської чи нацистської ідеології. Цим, власне, Путін користується як чимось само собою зрозумілим. Постійно звинувачує українців у нацизмі і як скажений твердить без кінця про націоналізм.
Зачем надо было с барского плеча удовлетворять любые безгранично растущие националистические амбиции на окраинах бывшей империи?
Другий метод, особливо актуальний зараз, називається «невідомий герой». Суть полягає у хибній героїзації, наприклад, власних військ.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Третій улюблений метод Путіна – це страшилки. Тут на чаші терезів у свідомості людей ставляться два зла. Одне – велике, страшне і жахливе, друге – трохи менше, а отже інтуїтивно більш підходяще і навіть іноді привабливе. Путін ставить запитання народові: «Ви хотіте, щоб на нас напали? Чи ми перві маємо захиститись?» І тут автоматично народ вибирає друге, те, що здається найменшим злом.
Вы хотите, чтобы Франция воевала с Россией?
Четвертим, не менш шанованим, є метод ad hominem – перехід на особистості. Ad hominem – це латинська фраза, що означає атакувати опонента, а не його аргументи. Тобто переходити на особистості. Путін знаний у цій справі фахівець, образити когось для нього щось само собою зрозуміле.
У меня много друзей, евреев с детства. Они говорят, Зеленский не еврей. Это позор еврейского народа.
П'ятим у арсеналі Путіна є метод пропаганди, що називається «прості люди». Це метод переконання аудиторії, що позиція пропагандиста відображає здоровий глузд середньостатистичних людей. Він призначений завойовувати довіру аудиторії шляхом спілкування простою манерою.
Все эти 8 лет я пахал как раб на галерах с утра до ночи. Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Шоста заповідь пропаганди Путіна – це обкладання матюками. Це метод, коли пропагандист використовує техніку ненормативної лексики для провокування страхів. Цей метод має на меті спровокувати висновки про щось без об'єктивного аналізу фактів.
Хрена с два!
Тут Путіну і вигадувати нічого не потрібно. Бо, як то кажуть, нутро лізе назовні. Завершує сімку канонів брехні офірний цап, або, як в народі кажуть, козел відпущення. Це метод пропаганди звинувачення особи або групи для полегшення відчуття вини дійсно відповідальних осіб.
Найти и наказать преступников. Без срока давности. Знать их всех поименно.